На стадіоні «Титан» відбулися півфінальні матчі чемпіонату України з футболу серед команд вищих навчальних закладів. За поєдинком за участі Запорізького класичного приватного університету спостерігав Руслан Левицький.
За сприяння Всеукраїнської асоціації студентського футболу вже тринадцятий рік поспіль в Україні проходить національна футбольна першість серед студентів. Вдруге в своїй історії до фінальної частини цього турніру пробилася запорізька команда. А от матчі цієї стадії проводяться у Запоріжжі вперше.
Исполкомом Всеукраинской футбольной ассоциации студентов единогласным решением было принято решение играть э, в регионе Запорожском по той причине, что это соответствует нашей философии. В первую очередь, это э, мы живем э, не только столичными новостями, мы живем регионами, их чувствуем дыхание. Это правильно, когда проводятся э, в различных регионах страны с целью популяризации футбола.
За підсумками відбіркового турніру до фінальної стадії пробилися переможці груп – Запорізький класичний приватний і Тернопільський педагогічний університети, а також команди, які посіли другі місця – Національні Кам'янець-Подільський та Київський торговельно-економічний вузи. За півфіналами уважно стежив і головний тренер національної студентської збірної України Володимир Лозинський, під керівництвом якого команда бере участь у міжнародних турнірах.
Для ребят э, такие турниры, вне зависимости, есть там тренер, сборная, не сборная, конечно, служат большой мотивацией. Стать чемпионом Украины, то есть это многого значит. И поехать потом представлять к, э, Украину на европейских соревнованиях. То есть я думаю, что каждый уважающийся футболист, у него мотивация на каждую игру должна быть.
У першому півфіналі зустрічалися Київський «Меркурій» і Тернопільський педуніверситет. Тернопільська команда виступає у фінальній частині вже шостий раз. Попередні п'ять спроб команда Василя Івегеша опинялася за крок від чемпіонства. Не пощастило і цього разу. Київляни мінімально перемогли і залишили тернопільських футболістів без чергового фіналу.
Однозначно, що наш вуз, наша команда, якщо ми вже участвували в цих чемпіонатах, ми вже п'ять разів були в фінальній частині, грали за перше, друге місце, ні разу не виграли. Однозначно, що ми стали завдання тут перемогти, виграти перше місце, завоювати путівку на Євро. Ну, але бачите, це є футбол, команда атакувала, команда мала моменти, але ми проіграли.
В іншому півфіналі господарям футболістам класичного приватного університету протистояв Кам'янець-Подільський спортлідер. В основний час команди переможця не виявили нуль нуль, а в серії післяматчевих пенальті успіх був на боці господарів п'ять три. Таким чином, завтра, чотирнадцятого травня, на стадіоні «Торпедо» у матчі між запорізьким «Спартак ка пе у» та київським «Меркурієм» з'ясується цьогорічний чемпіон України серед вищих навчальних закладів. Початок фінальної зустрічі о дванадцятій тридцять, а о десятій годині бронзові медалі розіграють Кам'янець-Подільський спортлідер і Тернопільський педагогічний університет.